Як для мене, це одні з найкращих килимків для автомобіля фірми Stingray 3D Line називається. Такі от коробочки йдуть. Дуже крутий матеріальчик. Поліуретан з бортиком, все ідеально лягають. Зараз покажу, як воно в автомобілі лежить. Що таке 3D, які плюси. О, дивіться. Лапа. Бачите, воно тут закриває повністю. Отут от. Все закриває, як положено. Лентяєчка оце, бортик стоїть, педалька газу з полу. Все плотненько, красиво. Просто вогонь, пушка. Без запаху абсолютно. Не дубіють зимою. Ідеальний варіантик. Маємо майже на всі автомобілі. Ціна 1580 гривень всього-навсього. Так що кому потрібно, а, да, і ще багажник є такий. Кому потрібно, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.